Всім вітання, друзі! Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я продовжую далі проходження по грі NINJA GAIDEN чотири. Зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були попередню місію, як ми там побили босів, противників, точніше. Нам тепер треба рухатись далі, так що продовжуємо наше проходження. Поїхали. Це його. Е- не забудьте перед початком цього відео підписатися на мій ігровий канал, телеграм-канал, е- Discord сервер, долучитися. І також е- на instagram підписатися, бо там виходять всі, всі нові фоточки про підписки і так далі, і сторіси почали виходити, так що не забувайте і задонайте в зе ес у, щоб я записував спокійно, без повітряних тривог відео. Так що все, ми погнали. Нам, коротше, треба йти от туди. Оп! Ага, тут трошки криво. Я ніяк не можу звикнути до того керування лазання. Треба звикати. Ей, блін, скинув, зараза. Я ж так ліз. Давай, давай. Ні. Собака, треба знайти ще виступчик, на який залізти. Коротше, б'ємося далі ми з самоварами тими. <laughs> Я щось не пам'ятаю, щоб на Денді були такі боси. Е, бо я, ну, ну, противники такого от гатунку. Е, бо я на Денді грав максимум перший рівень, потім цей картридж ламався. Ну, картриджі тоді були браковані, що я мусив їх як платку вставляти, бо вони іна- інакше не зчитувались. В кого таке було, теж ставте вподобайку. Знайома ситуація. Типу. Ну, у мене таке, така хрінь була з тими картриджами на ті денді. Та ю. Тут треба ще приплатикатись до того керування, не так все просто, блін.
Та йди. Не, не можу ніяк. Тому тут треба переконвертовуватись під керування людське. Бігом! Бігом, я сказав. Лети, собака. Ой-ой-ой. Через вихори мусить бідний літати. Це треш. А-а-а. Не дають ніяк спокійно побити противників. Тупо якийсь махач. Блін, полетів зразу вниз. Та що таке за хрінь? А. Бляха. Все, коротше, я знищив цей самовар радянський. Він аж википає. Ага. Блін, я би сьогодні добив ту гру Нінья Нінья Ніндзя Гайден. Кажу нінья. Ніндзя, блін. Знову вони так, треба зосередитися і їх всіх шматувати. Ага. Ні, ну, гра тупо просто цікава. Я не можу зосередитись ніяк на тому всьому. Та й... Та всього наче. Бляха, бляха. Зупинися. Переведи дух. Короче. Все, я їх всіх здолав. Так, тут є бонус паки. Не забуваємо їх брати. Так, вихор.
Я їх тупо проігнорував, стрибаючи через вихори.
You're making good progress, Yakumo. You still have a bit of a climb ahead of you.
Ага.
Sayori, perhaps we could take a short break soon?
Що далі? Тут ще є противники, дивіться, ще, ще.
No time for that. Pick up the pace. Let's go.
Тут ще є противники, ну.
I saw that priestess get up slower down.
Це тупо якась... Вже пішла Касселвенія. Блін. Блін. На тобі. На тобі. Я вже прийшов. Так. Я тупо про, проігнорив всіх противників. І все. Вибачте, що два рази сказав слово про... Так, бос. Так. Де той бос? Як до нього дістатися? Угу. <clears throat> Спробуємо його здолати, чи зможу. А, він тепається? Ви серйозно? Ви, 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 ви на серйозі зараз, так? Окей. Ви на серйозі, ви на серйозі. Так, знову десь тепнувся. Так, де, де, де? То вже якийсь той во. Я навіть не знаю, що то, як це описати, як цей бос виглядає, якого він гатунку. Навіть не знаю, як описати його. Так, а ну. Так. Біжи давай, просто ухиляйся, як, як можеш. Ну все, переміг боса. Перемога за мною. Ха. Так, якась бабка.
Ще бабка якась. Так, то інший бос вже. Фіга тут босів понадавали. Угу. Ну вони хоча б легкі, бо тому що я тут прокачаний просто до, до нереального. Ага. Я, скоріш за все, це вечором буду монтувати, бо ще не знати, що там, як там буде. Я кажу. Пу-пу-пу-пу. Ой. Дивися, дивися, що він робить. Вихорами. Іде з вихорами на мене. Бо, та боси порівняно з грою Dragon's Dogma просто відпочивають. Особливо з другої частини. Я дивився проходження другої частини, там теж понатикали босів Dragon's Dogma два, особливо дивився, як Кріонок Плей на стрімі проходив. То взагалі, ну, як він проходив. І... Офігеть. Ну, блін, Кріонку би та гра зайшла е, просто на ура. На ура. На ура. Так. Зараз, я тут зараз всіх здолаю. Блін, як... Я не знаю, чи в цієї гри є фінал якийсь чи ні, ну коротше. Ще одні боси то є, то точно. Так. Ага, він ось чим ще фігачить. До нього важко підібратись, як він так альтушками своїми розкидається.
Все, переміг. Так, треба десь фатальний удар. На, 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 давай, щоб він не регенився. Просто все виніс в нокаут ще. Ну ніфіга я матьорий. Коротше, треба йти звідси. З того храму. Іти на свої пригоди. Ага. Е? На. Так.
Don't blame me once you find out you cursed your family for generations.
Don't blame. Да-да-да-да-да.
I'll be fine.
This be fine. Ага. Ага. О. Ого, вихори просто. А, ми пройшли все ж таки рівень. Але я ще не зупиняюсь, не закінчую. Бо треба ще проходить. Так, не треба на порожній слот, я буду плутатись. Треба на той, що вже є. Типу того. Так. Одну секунду, мушу прибрати сік. Так, гуйдінг, щось там.
Damn wind. Umi, I'm gonna find a place to land.
Got it.
Так, тихо.
I'll update your travel map.
Ух! Ух. Треба встигати ще чіпатися за споручення. Та я не розумію, як. Тикати є просто, а не дві кнопки одразу. Угу. Так.
О. І скільки так ще літати? Знов я щось не то зробив. Коротше. Та що робити? Я не знаю, я якось маю літати. Але як? Одному розробнику тільки відомо, не мені. Ну. Де тридцять клавіш є, не пише нічого. У мене вже аж екран почервонів. Від того, що зашкал. Від того, що Critical H P. Я не знаю, чого таку, таку парашу в гру додавати, що, типу, червоніє екран. То що очам боляче, типу. Ой. Очам боляче. Ні, то я мушу переграти, бо мені аж очам недобре, коли. Як перезапустить? Система має писати. Restart from checkpoint. Бо то нереально, ну типу, нащо додавати таке червоне, типу, гідке, що просто жесть, ну, гаразд у Dishonored там було все добре. Типу того. А тут прям гідке червоне, що око болить прям. Коротше, я зрозумів. До фінала ще далеко. Тому мені варто закінчити на цьому. Ми ще дійдемо до фіналу, так що це було проходження по грі NINJA GAIDEN чотири. Ви були на ігровому каналі Rener Play. Бувайте, папа, до зустрічі.